Так, в наш дім наш дім пограбували російські солдати, наші сусіди були тому свідками. Я навіть подавала, це було на мій день народження, 28 березня наш дім було пограбовано, наші сусіди нам, хто залишився, подзвонили, розповіли, що росіяни виносять якісь пакети, якісь речі в сміттєвих пакетах. Я не знаю, що вони виносили. Я жартую, що, напевно, якісь тряпки, <laughs> це, звісно. Вони щось виносили в якихось пакетах, дуже багато пакетів. Після того я не була в будинку, адже його було знищено, спалено, затоплено, що з ним тільки не було. Тому я не знаю, що саме вони винесли, але за свідченнями наших сусідів, якісь речі в пакетах. Вони обстріляли мою кімнату з автоматів. Ну, от просто вікна обстріляли, вибили двері. Ну, а потім знищили будинок вже після затоплення з дрону будинок було розбомблено, потім спалено.